Зорян Костюк. Повернення. Морозне повітря холодило шкіру і поколювало дрібними крижаними голками. Іринія поморщилася. Зовсім не сюди вона хотіла потрапити, тікаючи від білих плащів. Можна було б сказати, з вогню та в полум'я, але з вогню в мороз теж не набагато краще. Принаймні вона жива, і її не спалили на багатті. Сніжинки кружляли в повітрі, подібно до крупинок солі, і танули, підлітаючи до її тіла, поки ще теплого. Її трясло від холоду. Вона відчувала у своїй крові чарівний вогонь, чисту магічну енергію. Амулет, що бовтався на шиї, став гарячим. Він знову накопичив силу. Чародійка присіла на камінь і задумалася. Вона не знала, що робити далі і як звідси вибиратися. Вона озирнулася. Навколо щільною стіною обступали сірі скелі, вкриті мережею тріщин, ніби їх накривав рибальський невід. Вона сиділа на пласкому камені, вивітреному, ніби листковий пиріг. Те, що вона не впала на гострі скелі або в прірву, виявилося рідкісною удачею. Коли білі плащі тягли її на площу, прив'язували до стовпа, і два дюжих хлопця складали біля її ніг хмиз, вона розуміла, що це кінець. Важкий залізний нашийник, застебнутий на її шиї, стримував магію. Але ніхто не додумався зірвати з неї амулет. А сам амулет – простий шматок гірського кришталю, огранений срібним серцем, накопичував її силу. Достатньо для того, щоб навіть іскра магії активувала закладене заклинання – магічний портал у випадкове місце. І коли на купку хмизу кинули смолоскип, страх зробив те, що вона не могла зробити весь цей час. Закляття вивільнилося. Яскравий вихор блакитного полум'я спалахнув, загасивши вогонь вогнища, що мало її спалити, і її тіло зникло в блакитній лійці, яка світилася. І ось вона тепер тут, посеред безплідних сірих скель, де немає жодного деревця і жодної травинки. Одна у жалюгідних лахміттях, що залишилися від колись розкішної вечірньої сукні.
У тій сукні її забрали просто з бальної зали на прийомі місцевого герцога, тому що хтось написав на неї донос в орден праведності. А ті, на кого писали донос, зазвичай були приречені на смерть, швидку на вогнищі або довгу й болісну в підземній темниці. Але фанатичні ченці ордену праведності не випускали нікого, точніше, майже нікого. Іноді випускали, але лише в тому разі, якщо звинувачення були безпідставними і настільки абсурдними, що в них не вірили навіть інквізитори, які ретельно вели дізнання. Одного з десяти звинувачених у чаклунстві або єресі. На свій подив вона відчула знизу тепло, що виходило від каменю, і легкі мурашки. Поверхня каменю злегка вібрувала, ніби дно карети під час скачки риссю по бруківці. Вона піднесла змерзлі руки до шорсткої поверхні валуна і побачила навколо пальців синювате світіння. Синій ореол засяяв навколо амулета, і шматочок гірського кришталю теж забарвився синім світлом. Від каменю виходила магія, дуже потужна, незрозуміла, давня, як усі ці скелі. Холод кудись зник. Від її розпаленого магією тіла повалила пара. Дівчина зняла з шиї амулет і зосередила на ньому погляд. Вона почала пошепки вимовляти заклинання. Вона розвела руки, продовжуючи тримати шнурок з амулетом, і навколо її рук затанцювало блакитне полум'я. Сніжинки закружляли в повітрі і скрилися синім світлом, наситившись магією. Іринія клацнула пальцями, і ось у повітрі закрутилися два вогняні колеса, велике, приблизно з її зріст, і всередині ще одне, поменше. Кільця оберталися, зі свистом розсікаючи повітря, і гуділи. Усередині малого кільця виник прозорий вихор, схожий на туманну хмару. Вона прикрила очі і спробувала намалювати перед собою картину того місця, куди вона хотіла б потрапити. І не змогла нічого згадати. Події останніх днів майже стерли спогади про її життя з пам'яті. І куди їй податися? У місто, де її ненавидять і бажають їй смерті? В академію, де її одразу ж здадуть герцогу як втікачку, закуту в ланцюги із залізним нашийником, який гасить будь-яку магію?
Думки кружляли в її голові, як стривожені бджоли, що відчули наближення зграї шершнів. Вона згадала про матір, яка вже давно померла, і батька, який здав її в академію, щоб позбутися тягаря, і про брата, занадто маленького, щоб зрозуміти, що відбувається. Але це ж дім її дитинства, дім, де вона виросла. Може, батько вже помер, і там усе ще живе брат? І, може, хоча б він зустріне її як рідну сестру. Потрібно хоча б спробувати. Вона уявила собі будинок посеред маленького містечка на березі моря і сильно, дуже сильно подумки потягнулася до тієї картинки. Вона відчула холод, її тіло охопило синє полум'я, і дівчину закрутило в повітрі, ніби вона потрапила у вир. Вихор затягнув її всередину кільця, і настала темрява. Вона впала на щось м'яке. У повітря здійнялася хмара пилу, чорно-сіра хмара. Що це? Попіл. Вона лежала на згарищі. Від її рідного дому залишився лише обгорілий остов. Даху не було. Вціліла лише задня стіна. Провал порожніх вікон зяяв, як очниці в черепі, і вони зловісно скалилися, ніби насміхалися з неї. Попіл, одна стіна і купа каміння, все, що залишилося від її рідного дому. Вона піднялася і побачила біля будинку чотири плоских камені, а на них вона прочитала імена і не одразу зрозуміла, що це. Урсус Мірре, капітан варти, тридцять п'ять років. Урсула Мірре, тридцять років. Мірелла Мірре, дванадцять років. Мірко Мірре, десять років. Спіть спокійно. Будьте прокляті вбивці, які зруйнували наше місто. Вона підняла голову й озирнулася. Усе місто лежало в руїнах. Не залишилося жодної цілої будівлі. Подекуди на вулиці біліли кістки. Не всіх городян встигли поховати. Багато хто залишився лежати там, де їх наздогнала смерть. Стерв'ятники з'їли плоть, а кістки вибілили сонце, дощ і вітер. Її рідного дому більше не було, як і міста, де вона виросла. І не було нікого, хто міг би їй розповісти, що ж тут сталося. Іринія без сил впала на коліна і заридала.
Зорян Костюк. Повернення. Озвучено студією "Руда книгарня". Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.